Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Відео останнім часом виходять нерегулярно, бо знімати, як я бігаю і рятую рослини зі шлангом, з якимись підкормками, то це нікому не цікаво. Рослини виснажені за цей сезон. Ну, як на мене, то це ну, просто катастрофічний сезон за дванадцять років, що в нас дача. Тому будемо знімати, як буде що показувати. На даний момент щось цвіте. Те, що більш витривале. Ось, наприклад, гортензія Pinky Promise досить цікаво виглядає здалеку. Коли трошки придивишся, вона, звісно, ну, попечена. Але руки ми не опускаємо, замовляємо нові рослинки і будемо зараз розпаковувати. Рослинки я отримала ще в місті п'ять днів тому, тому, звісно, я їх розпакувала, замовляла в зелених янголах. Деякі я знов, щоб перевести, поставила в коробку, але я не змогла всі поставити, бо вони так гарненько все спакували, що я в такий тетріс грати не вмію. І ось погляньте на мої покупочки. Ехінацея. Ну, переходимо на більш посухостійкі рослинки. Ехінацея. Оп, Butterfly Kisses. Дуже гарненька. Я навіть не очікувала, що вона така гарненька. І це сорт з доволі низькорослих ехінацей. Вона не виростає велика. Заявлено сорок сантиметрів. Ну, побачимо. Наступні рослинки. Війник Карл Форестер. І замовила я їх аж три штучки. Не хочу гаяти час, щоб вони розрослись, потім я ділила. Хочу відразу красоту. Ось такі три кущики. Всі рослинки в С два.
Тут ціна не написана, ціну, мабуть, я вдома накладну залишила. Ну, але кожен зможе зайти на сайт Зелені Янголи і подивитися. Так, а цю навіть я залишила, щоб було видно, як вони ретельненько, щоб нічого ніде не зламалось. І це в нас гаура. Ну, подивіться, яка краса. Ну, все, вибір на всі рослини, які витривалі. Будемо бачити. А це я розпакувала. І бачите, він вже ось так красивенько розпушився. Зараз відкрию і цей. Так, і ось я розпакувала, бачите, стояла вона в картонці, наче аж листки пожовхли. Ну, нічого, вона відійде. Так, і ще одна рослинка. Також залишила її в упаковці, щоб було видно, як вона гарненько була упакована. Трошки я її тут розрізала. Зараз я зніму. І це в нас монарда Sugar Grape Gumball. Ось так пишеться. Щось не наводиться. Так, так краще видно. Дуже гарнесенький кущик. Також вона не росте височенно. Такий щільний, мабуть, він був обрізаний. І вже це наросло новеньке. Ну, побачимо, в мене ніколи ще не було монарди, тому я не, ще не знаю, як вона розвивається. Ось такі покупочки. Но ці квіточки гаури я прям не очікувала. Я думала, що вони більш дрібненькі. Як хтось показує, то знаєте, як через камеру, мені здавалось, вони дрібні-дрібні. Так, наступні рослини. Це вже куплені в місцевому садовому центрі. І це також монарда. Вона в них цвіла, відцвілась. Оце все, я так розумію, потрібно зрізати, бо вона ось знизу нарощує вже дуже гарненькі нові паросточки.
Ось такий горщик. Е, назва сорту Red, Red Bow. Чи щось таке вона мені сказала. Немає надписи на горщику. В цьому ж садовому центрі я купила ще одну гауру. Ось таку з, з таким сизеньким листочком, зелененьким більш. І по кольору квітка біла. Ось так. Так я і хотіла. Але сорт, бачите, який, ну, ця дрібніша квіточка. Побачимо. Ну і в цьому році я вже чоловіку обіцяла, що не буду купляти хости, але побачила в них такі гарненькі е, мінутмен, якось так. І не втрималась. Купила, бо в мене цього року з хостами катастрофа. Ну, ось так можна сказати, що купила готову клумбу. Ось так висадить і більш нічого не потрібно. Подивіться, які кольори. Бо в мене цього року навіть в корзинці ростуть ні квіти, ні петунії, ніякі інші, а росте Атлантіс. Очіток. Тільки він тут витримує. Він вже поперецвітав, звісно, давно, але це можна вже і поприбирати, щоб не псувався вид його красивенних листків. Ось тут він щось і по новій хоче зацвісти. Ну, ось так вони висохли і можна прибрати легко їх. Не треба нічого різати. Дивіться, ось вже красота. Так, ну і для цікавості подивимось хоч якийсь горщик по кореневий. Ну, ось гарна коренева, ні геть оплетена. Якраз як треба. Так, а ну давайте, може, ехінацею подивимось. Що тут?
Дуже легко достається. О, тут також, подивіться. Ну, вже ось-ось і буде їй важко в цьому горщику. Ну, ґрунт, ну тут взагалі легкість-легкість. Нема землі. А з цього розплідника, що я купила в місті, вони важкі, я їх так і не достану. Бачу тут корінці, не буду доставати. Вони такі, ні, не буду. Звісно, відразу садити я не думала, бо ще досить жарко, але з розсадника зелені янголи ґрунт такий, такий торф-торф, знаєте, ну, півдня і він пересихає. Якщо він в мене пересохне на дачі, ніхто його не буде поливати, то все це загине. Тому потрібно, потрібно садити, чи в більші горщики повитрухувати торф своєї землі додати, чи відразу, але ж не всі рослини, не всі місця для рослин в мене ще готові, на жаль. За моїм планом буду садити от в цю клумбу, яку я вже два роки щось створюю, створюю, ніяк е, кінцевого результату ще не бачу. Подивіться, що з моїм ялівцем. Бачите, я вже бачила після е, квітневих оцих морозів, коли був дуже сильний вітер, ось так гарно видно, так, що низ зелененький, вершочок весь, весь такий, ну, засохший, коротше. Він обмерз. Я бачила, що він не розвивається, але сподівалася, що відійде, не відійшов. Тому я цей ялівець буду прибирати. І ось в такий трикутничок буду висаджувати війники Карл Форестер. Вони піднімуться, будуть вище. Один з цієї сторони, другий.
І так як тут в цей сезон нічого не цвіте, тому тут будуть одна рожева і на місці ялівця одна біленька. Щоб в цей період, ну, був якийсь колір. Бо на друге цвітіння спіреї, ну, надії ніякої. Трошечки-трошечки щось є, але це кольору не додає. Також буду пересаджувати, я вже показувала, не витримав тут мій дерен, бачите, весь підсох. Хоча ось там він пускає нове листя, воно дуже гарне, яскраве, не попечене. Ну, не знаю прям, що з ним робити. І ось так буде тут в мене якийсь колір. Бачите, півонія знов опустила листя. Ну, що це таке? Ну і на завершення питання в студію. Я вже розповідала, що в мене в купленому міскантусі, ось він вже і волоті почав розпускати, була ось така невідома травичка. Це все з одного горщика. Ось таким листком. І ось вона також дала якісь волоті. Так, якось так, щоб було видно. Ну, як на мене, то це схоже на просо. Ну, в мене немає просо, ну, я не можу ні з чим зрівняти. Можливо, хтось мені підкаже, це воно чи не воно, чи це бур'ян, який мені зараз насіється, і я буду як перейку виривати. Листки, ну, дійсно, як у перейки. Тому, будь ласка, хто впізнав, що це таке. А взагалі-то хочу, щоб цей сезон вже, вже завершився. От подивіться, там, де поливається, і там, де не поливається. Ось така історія. Тому бажаю всім гарних садочків, гарної погоди, гарних покупок і всім до зустрічі!